Шановні друзі, вітаю вас. Світові фінансові ринки сьогодні лихорадить величезне падіння і в Азії, і в США, і в Європі. Український фондовий ринок не постраждав. Я знаю, і не постраждали ще ринки Куби, Венесуели, я думаю, що ще кількох країн. От. Але якщо серйозно, то я хочу сьогодні поділитися з вами причинами і наслідками оцього величезного обвалу фінансових ринків, яке відбулося. І так, я знаю, що економіст – це та людина, яка може постфактум, тобто після того, як подія відбулася, вже пояснити <laughs> її причини. Та? Я жодним чином тут не претендую на роль, знаєте, Касандри і не буду давати якихось прогнозів і казати про те, що та я знав, що так буде, я не знав, що так буде, так? Тобто, але та картина, яка складається, вона дозволяє нам зробити певні висновки. Зверніть увагу, що нічого з того, що я сьогодні скажу, не є інвестиційною порадою, хоча в кінці я поділюся певними своїми, скажімо, очікуваннями щодо того, що буде далі, які можуть бути використані в інвестиційній діяльності. Але, безумовно, ну, на ваш страх і ризик. Це суто моя суб'єктивна оцінка. Так от, що відбулося сьогодні вночі по нашому часу? Да? Індекс провідних акцій японських, Nikkei 225, так званий, в Токіо, втратив приголомшливі майже 4,5 тисячі пунктів, і це стало найбільшим падінням в історії загалом. Індекс закрився з падінням понад 12%, довівши втрати з початку липня до 25% і увійшовши вже на територію ведмежого ринку. Це був крах. Пахло 1987 роком, сказав Ніл Ньюман, керівник відділу стратегії Astris Advisory в Токіо в інтерв'ю CNN. Він мав на увазі чорний понеділок жовтня 87 року, коли світові ринки впали, і Нікей втратив 3836 пунктів. Тобто сьогодні він втратив 4451. Південно-корейський індекс Коспі також впав більш ніж на 4%, основний фондовий індекс Тайваню на 6,7%. Ну і далі пішов такий собі ефект доміно, по суті. Да? Після такого масштабного обвалу в Азії європейські ринки також зазнали значного падіння. Розпродаж поширився на основні європейські фондові ринки, які втратили близько 3%. Потім відкрилися американські ринки, і вони влилися в цей масштабний тренд. І сьогодні, в понеділок, відбулося значне падіння. Промисловий індекс Dow Jones впав більш ніж на 1000 пунктів при відкритті ринку, а більш широкий ринок, включаючи S&P 500 і NASDAQ, високотехнологічні компанії, знизилися на 3% і 3,7% відповідно. Особливо сильно постраждали акції технологічних компаній, акції Nvidia, наприклад, да, тобто рекордсмена нещодавнього, впали більш ніж на 12% на попередніх торгах, А інші технологічні гіганти, такі як Apple, Microsoft, Alphabet, Meta Platforms і Tesla, зазнали падіння більш ніж на 4%. А акції Apple взагалі обвалились більш ніж на 7% після новин про те, що Berkshire Hathaway Уоррена Баффета зменшили свою частку в компанії. До речі, це такий доволі серйозний психологічний тригер, тому що якраз Berkshire Hathaway потрапили в заголовки, продавши майже 50% своєї частки в Apple в другому кварталі 2024 року. Цей продаж відбувся після попереднього скорочення на 13% в першому кварталі того ж року. Рішення продати таку значну частину акцій Apple здивувало багатьох, зважаючи на багаторічну підтримку компанії з боку Баффета. В результаті частка Berkshire в Apple, яка колись складала майже половину портфеля, суттєво скоротилась до приблизно 400 мільйонів акцій, які оцінюються в 84 мільярди доларів. Тобто суттєве скорочення, половина портфеля Apple продана Berkshire Hathaway, але все одно це ключовий актив цього інвестиційного гіганту. І тепер у Баффета рекордні грошові резерви, тому що надходження від цих продажів допомогли сформувати їм безпрецедентні 277 мільярдів доларів чистого кешу порівняно з 189 мільярдами лише 3 місяцями раніше. Це значне зростання відображає обережний підхід Баффета до поточних ринкових умов. І не тільки, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я розповім вам, чому, ймовірно, Баффет продавав Apple і не лише Apple на такі гігантські суми. Так от, повертаючись до падіння, широкого падіння фондових ринків, побоювання різкого уповільнення економіки США зіграли серйозну роль. Вони посилили очікування того, що Федеральна резервна система буде змушена знизити процентні ставки. Ну і здавалось би, тобто, а чого ж тоді ринки мають падати? Тому що навпаки, зниження процентних ставок дешевше гроші, дешевше гроші, зростання цін активів. Але тут спрацював дуже нестандартний механізм і наклались між собою кілька факторів. Да? Тут в гру вступив Центральний банк Японії, який кардинально змінив монетарну політику, те, чого не відбувалося десятиліттями, і вони це зробили нещодавно. І на тлі того, що Банк Японії підвищив процентні ставки для стримування інфляції, і це підвищує вартість єни по відношенню до долара США. І на фоні оцього от очікування того, що Америка буде навпаки ставки знижувати, відбулася переоцінка японських акцій, тому що ці акції, вони дуже залежні від експорту, і вони на фоні от цієї монетарної політики нової японської і очікуваної політики монетарної американської на фоні гальмування американської економіки призвело до того, що японські інвестори вирішили зафіксуватись і продати японські акції за єни, які суттєво здорожчали в ціні відносно долара. Та? Тобто, по суті, в цей період часу акції технологічних компаній, вони потерпають від поєднання І прибутків не завжди гарних, і зростаючого скептицизму серед деяких інвесторів щодо ажіотажу штучного інтелекту. Тобто тут ще наклалися і індустріальні такі фактори. Торгівля в Японії та Південній Кореї зупинялась на короткі проміжки часу, оскільки неодноразово спрацьовували автоматичні вимикачі, покликані запобігти панічному розпродажу. Сьогоднішній день був невблаганний, сказав Ньюман. Це було незвично, тому що в кінці дня не було відскоку, який зазвичай спостерігається через так зване коротке покриття, сказав він. Це коли трейдери викуповують акції, які вони позичили, щоби продати. Волатильність поширилася на інші ринки в Азії та Європі. І ф'ючерси на американські акції різко впали протягом ночі за нашим часом. Ф'ючерси на NASDAQ впали на 4%, ф'ючерси на Dow S&P 500 впали на 1,5% та 2,3%. Ну і почався такий собі глобальний розгром. Індекс, так званий Stoxx Europe 600, основний фондовий індекс регіону, знизився на 2,5% під час ранкової торгівлі. За останні 5 днів він впав на 6% до мінімумів, які востаннє бачили в лютому. Мохіт Кумар, економіст Jefferies, сказав, що основним фактором нещодавніх ринкових змін була попередня активна купівля. Акції США, сказав він, особливо в технологічному секторі, були перекуплені, і деяка піна повинна була бути знята, каже він в своїй записці в понеділок. Тайванський індекс TAIEX знизився на 8,4%, що стало найгіршим днем в його історії, в той час як південно-корейський Коспі знизився на 8,8%. Австралійський S&P ASX 200 втратив 3,7%. Гонконгський індекс Hang Seng та китайський Shanghai Composite впали на 2,3 і 1,3% відповідно. Волатильність в Японії почалася минулого тижня, коли Банк Японії вдруге в цьому році підвищив процентні ставки і оголосив про плани скоротити викуп облігацій. Трейдери очікують подальшого підвищення ставок пізніше цього року, оскільки Центральний банк намагається стримати інфляцію. Тобто оце стало таким серйозним і ключовим, по суті, тригером, на який наклалися от ті фактори, про які я щойно казав. Да? Тобто очікування сповільнення американської економіки, певне відчуття переоцінки хайпових таких високотехнологічних індустрій і так далі, і так далі. І азіати запустили цей ефект доміно. Тому в п'ятницю Нікей закрився на 5,8% нижче, оскільки трейдери занепокоєні впливом сильнішої єни на японські компанії. Зростання єни зашкодить експортерам і компаніям, які отримують прибутки за кордоном. Ну, а ми з вами розуміємо, що Японія взагалі експортно орієнтована економіка та високотехнологічна економіка, економіка, яка не продає сировину, для того у них просто немає що продавати, да, у них немає сировини, тому вони вимушені були розвинути високотехнологічну економіку, яка значною мірою орієнтована на експорт. І тому є певні слабкості в цій моделі. Да? Сировинні економіки не мають таких вразливості, скажімо так. Я жартую. Та? Звісно, що ніхто не хоче бути слабкою, відсталою сировинною економікою, тому що з такими викликами можна впоратися, але коли ти високотехнологічний лідер, коли ти робиш якісні ліки, зброю, коли ти робиш електронні системи, системи там штучного інтелекту, безпеки і так далі, тобто ти створюєш значно більшу додану вартість. Так от Японія, стрімке зміцнення японської валюти також змусило багатьох учасників ринку відмовитись від надзвичайно популярної торгової стратегії так званої carry trade, оскільки відсоткові ставки в Японії протягом десятиліть були надзвичайно низькими. Багато інвесторів просто ж звикли до того, що вони дешево позичали там готівку, а потім конвертували її в інші валюти, інвестували у високоприбуткові активи. Так от, минулого тижня єна зросла майже на 5% по відношенню до долара США. В понеділок вона зміцнилася ще більше на 2,2%. За словами Інеса, м'ясистіша єна спровокувала глобальне розгортання операцій з купівлі-продажу валюти. І звідти ринкові потрясіння перетворились на повноцінну лавину, що була викликана несподівано яструбиним поворотом Банку Японії, уповільненням економіки Китаю і слабкими доходами американських технологічних компаній. Тобто тут спрацювало насправді кілька факторів одночасно. До речі, минулої середи Китай повідомив, що його офіційний індекс ділової активності у виробничому секторі впав у липні, що свідчить про триваючу слабкість виробничої активності. В США компанія Amazon повідомила в четвер про недоотримання прибутку в другому кварталі, невтішні прогнози на третій квартал. Того ж дня Intel повідомив про збитки в розмірі 1,6 мільярда долара в другому кварталі і більш того, оголосив про плани скоротити 15% своєї робочої сили з метою зменшення витрат, з метою економії. Так от, американські акції вже закінчили п'ятницю зниженням, оскільки невтішні дані про зайнятість посилили побоювання, що економіка США слабшає. Доу закрився на 1,5% нижче, S&P 500 втратив майже 2%, а NASDAQ Composite практично 2,5%. Закрився в зоні корекції або на 10% нижче свого останнього максимуму 10 липня. Індекс страху і жадібності CNN, який вимірює ринкові настрої, впав до показника 27, да, тобто там 100-бальна шкала, тобто коли ближче до 100 – це жадібність, коли ближче до нуля – це страх. Так от уявіть собі ринок, так от уявіть собі цей рівень страху, він зростає дуже серйозно. Інші ринки також демонструють коливання. В п'ятницю ціни на нафту встановились на найнижчих рівнях січня. І причому ф'ючерси на американську нафту марки WTI впали більш ніж на 3%. За словами Тома Клоузі, керівника відділу енергетичного аналізу Oil Price Information Service, ціни на нафту, які зараз перебувають на восьмимісячних мінімумах, можуть поки що залишатися стабільними, причому незважаючи на ті загрози, які існують на Близькому Сході щодо більш масштабних військових дій.
Що важливо, що починаючи з акції Хамас 7 жовтня минулого року, ми спостерігаємо переважно апатію, коли йдеться про побоювання щодо ширшої регіональної війни на Близькому Сході, зазначив він. Тобто, по суті справи, ринки мають такий навіть певний імунітет від побоювання про розширення військових дій на Близькому Сході, і все одно залишаються енергоносії на порівняно такому незростаючому рівні відносно того, що могло би бути. Криптовалюти також не залишилися осторонь. За даними CoinDesk, біткоін впав більш ніж на 12%, майже до 50 тисяч доларів. Да? Тобто сходив, там невеличкий відскок, але все одно це дуже суттєве падіння. Тобто ми бачимо з вами синхронний рух і падіння ринків акцій, золото подешевшало, нафта подешевшала і криптовалюти. Да? Тобто криптовалюти теж вони вже як традиційний актив вбудовуються в цей загальний тренд. І що ми бачимо, що стало антикризовим активом? Ми, до речі, з вами окремо поговоримо про ці так звані safe havens, да? Тобто такі антикризові захисні активи. Що сьогодні інвесторів порадувало, ті, хто тримають в портфелі, це дохідність казначейських облігацій, тому що вони зросли в ціні, оскільки інвестори шукають безпечніші активи, да? Тобто дохідність облігацій падає, і вони зростають в ціні. Тобто, якщо хтось раніше їх купив, то сьогодні він у виграші від цих подій, які розгортаються на фондових ринках. Що все це означає з точки зору перспектив інвестування? Ну, по-перше, мені видається, що це наближує момент зміни монетарної політики Федеральною резервною системою США, да, тому що погіршення економічної статистики, дані по безробіттю, вповільнення економічного зростання і ще загроза додаткових кризових явищ в економіці, вони наближають здешевлення вартості долара і вони наближають, ну, розгортання, по суті, в інший бік монетарної політики США, яка сьогодні жорстка рестриктивна боротьба з інфляцією, але схоже, що коли виникають от такі вже ризики рецесійні, коли виникають кризи на фінансових ринках і так далі, і так далі, я думаю, це підштовхне монетарну владу США до, ну, скажімо, таких більш швидкого перегляду ставок в бік вигідний тим, хто тримає, знов-таки, акції. Тобто цікавий момент. Цей момент, на мою думку, говорить про те, що ті, хто купують вдовгу такі активи, як акції, сьогодні гарний час для того, щоб робити так званий DCA, да, тобто для того, щоб активізувати цю стратегію. Тому що якщо ми дивимося сьогодні в горизонті, там, скажімо, там, піврічному, річному, ми говоримо про велике падіння на фондовому ринку. Якщо ми з вами беремо більш довгий, скажімо, інвестиційний економічний цикл 5, 7, 8 років, то ми зараз знаходимося майже на дні, тому що зміна монетарної політики США, тому що зниження ставки Федеральної резервної системи, тому що наступний друк коштів, який, на мій погляд, є просто невідворотнім, да, і заливання економіки додатковими грошима, збільшення боргового навантаження на американську економіку, воно призведе до того, що буде інфляційний тиск, буде створений додатковий попит, в тому числі спекулятивний, і ціни на ризиковані активи, такі як акції, які сьогодні падають в ціні, і високотехнологічні компанії і так далі, вони навпаки будуть зростати. Тому, якщо обирати, коли заходити в такі активи, то поточний період не гірший для цього момент, але це не інвестиційна порада. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.